Вітаю! Мене звати Світлана, я працюю психологом у напрямку гештальт-терапії. В своїй практиці я використовую методи, які допомагають людям краще зрозуміти себе, будувати здоровіші стосунки та знаходити внутрішню опору. Поруч зі мною можуть е, клієнти досліджувати свої переживання в безпечному просторі та знаходити нові способи жити більш усвідомлено і більш вільно. Я стала терапевтом, бо сама свого часу пройшла в терапію не у простий період свого життя. Це допомогло мені краще зрозуміти себе, свої почуття та вибудувати нове ставлення до світу. Я побачила, як підтримка і усвідомлення можуть змінювати життя, і захотіла ділитися цим з іншими. Для мене терапія – це не тільки професія, а й спосіб бути в контакті з собою та з людьми, допомагаючи їм відкривати нові можливості. Я спеціаліст, для якого важлива повага, щирість і безпека в стосунках з клієнтом. Для мене цінністю є конфіденційність, усе, чим ви ділитеся, залишається тільки між нами. І водночас я очікую цієї ж поваги і конфіденційності від клієнта. У роботі я спираюся на принцип прийняття. Кожна історія має бути почутою. Вірю, що кожна людина має внутрішні ресурси для змін. І моя роль – допомогти ці ресурси побачити і підтримати клієнта на його шляху. Для мене цінність – бути поруч, не оцінюючи, а створюючи простір, де можна відкритися і знаходити власні відповіді. Сеанс зі мною дає клієнту можливість зупинитися, побути в безпечному просторі і подивитися на свої переживання з іншого боку. Ми разом досліджуємо почуття, думки і ситуації, які турбують вас. Я допомагаю клієнту краще зрозуміти себе, знайти свої ресурси і нові рішення. Сеанс проходить у діалозі. Це розмова, де є увага, підтримка і щирий інтерес до того, що відбувається з людиною саме зараз.
Для мене дуже важливо, щоб клієнт почувався почутим і прийнятим. Я не даю готових порад, а допомагаю знайти свої відповіді, ті, що дійсно працюють саме для цієї людини. Вірю, що кожен має внутрішню силу для змін. І моя задача підтримати в тому, щоб цю силу побачити і використати. Чому варто обрати мене? Бо я щиро включена в процес і завжди стою на боці клієнта, поважаючи його вибір, темп і унікальний шлях.